Майнкрафт – гра, яку випустили 18 листопада 2011 року. Легендарна гра, в яку грали всі в дитинстві, саме на ній колись тримався старий Ютуб. Хто помнить стару бляклу текстурку тростини? А маленькі алмазні і земляні доміки? А старий звук зажигалки? А старі текстурки їжі? А старі звуки корів?
А мне пофиг.
А старий звук води? А ці шедеври? А творця цих шедеврів? А стару текстурку гравія? А стару текстурку лави? А старий ад? А помните, як колись всі строїли і вірили в портал в рай? А помните Нотча? А помните, як Нотч продав Майнкрафт Майкрософту за 2,5 мільярда доларів? А магазин на Bedrock версії Майнкрафта? А як Microsoft в Майнкрафті зробили колаборацію з Соніком і Нотч висказався про це в негативну сторону? Всім дякую за перегляд, але це ще не все. Я хотів зробити відео, де я граю на версії 1.0.0. Це сама перша релізна версія. Але не вийшло, бо відео би було дуже нецікаве. Через це я зробив на швидку руку це. Надіюсь, вам сподобалось таке невеличке відео і ви теж згадали старий Майнкрафт, а в особливості старі пісні. Я, можливо, на деякий час пропаду через те, що 29 березня в мене день народження, а найкращим подарунком для мене був би лайк, підписка і коментар. Тож дякую за перегляд, пробачте таке невеличке відео, але з вами був я, як завжди, Невезучка, всім дякую і пока.